Життя як вишиванка – різнобарвне, насичене, яскраве і в помірних тонах. І на вузлики є місце, і на неповторні візерунки. Нитка до нитки, стібок за стібком, сорочка до сорочки. Коли Орися Смачило, лікар-гомеопат, встигла зібрати колекцію тисячу різнобарвних вишиванок, сама дивується. Ніколи не ганялася за кількістю, одного разу відкрила скриню, а там лічити не перелічити скарбів. Візерунки одні за одного кращі.
Вишивку я люблю з дитинства. І навіть тут серед тої колекції є дві мої самі перші роботи. Я їх, правда, звичайно, не, не викладаю, бо вони дуже неприглядні, ну, але ті уроки перші вони і стали, і, і любов моїх батьків до, до старовинного, до українського, до рідного, воно якраз і посприяло тому, що вже пізніше, коли в мене появилися можливості, вже такі бажання, вже такі задуми мати, зберегти, щоб його показати людям, щоб навіть ним можна було полікувати душу, а не тільки там лікарськими засобами. От така моя була ціль. І та колекція збирається, ну так я її збираю ще, напевно, від студентських років. І тут є такі окремі невеличкі там чоловічі краватки вишиті, які я ще зберегла, сховала ще коли була студенткою і не знала, що сьогодні в мене буде такий день. Ну, а потім разом з своєю лікарською діяльністю, звичайно, і, і займалася вишиванням. Дуже це любила, бо була членом Союзу українок, була головою просвіти в Красилівському районі Хмельницької області. І там разом з людьми, які теж прагнули зберегти, знати, вміти, розуміти, вивчити, навчити когось, показати комусь, звичайно, і я цим займалася. Ну, а потім сама сім'я, діти, онуки, вони теж вимагають твоєї праці. І ти ніби не вишиваєш для того, щоб щось комусь показати, а от хочеш, бо його саме на сьогодні тобі треба. Тому є роботи, які попали в мою колекцію, які є речі, які мені подарували, є багато речей, які я собі підкупила замість якихось інших сучасних речей, і, і ці зберегла, і вони тішать і мою душу, і душу інших людей, і вони є мені дуже дорогими.
Вишивка була, є і буде. Сучасні мотиви тісно переплітаються із минулим. Комусь до вподоби орнаменти, інші кохаються в квіткових мотивах, а хтось надає перевагу символіці. На колір і смак товариш не всяк.
Цей фартух появився в нашій родині, коли до нас прийшла в родину Цюприків стрийна Оксана з Денисова. І цей фартух – це ще фартух її бабусі. На сьогоднішній тій виставці, які є, то є всі речі, які абсолютно всі були кимось одягнуті. І не один десяток разів. Тому що всі свята, які в нас проходять, ми всі обов'язково вдягаємося в український одяг, бо я вважаю, що е, тільки тоді людина зрозуміє свою таку цінність, коли буде пам'ятати, розуміти і знати. Перше – мову, друге – свої звичаї, а потім всі сили і працю, яка докладена до того, щоб це все збереглося. І для неї, і після неї.
А ось цей рушник понад півстоліття тому готували нареченій на весілля, колись обов'язково вишивані вироби датували. А ця скатертина також дісталася пані Орисі ще від бабусі, нею застеляли постіль. У давнину на кожному обійсті, заможному чи не дуже, у хаті мала бути вишиванка.
Тут ще в мене є така подушечка, яку мені мама вишивала. Це вона вже дуже стерта, перетерта, і якраз так попало, що ще й біля її рушника, якому теж трошки менше, як мені. Ну, мені вже минуло шістдесят. Ще хочу вам показати е, такий е, одяг жінки нашої української, яка розуміла і знала, що не обов'язково їй треба перегріватися на сонці, але треба тяжко працювати. Тому ця сорочка пошита е, в, з такого домотканого полотна, здорового полотна, яке би і зараз дуже всі це бажають і хочуть, та й ще так оздоблена таким дрібненьким, що зараз для таких робіт, таких просто чорних робіт, робіт на полі.
Вишивали на льоні, мішковині, на шовку. Чоловіче вбрання скромніше, для жінок більше різновидів. Власне, як і тепер у кожній родині свої традиції.
В моїй колекції ще є одна така сорочка, це із села Касперівці Заліщицького району. Теж дуже вона така цінна. Я їй, можливо, і навіть до кінця не знаю ціни, але знаю, що вона дуже стародавня.
Бо там, судячи і не тільки по умовах збереження, а саме по узорах, які зібрані, і по матеріалу. Ж тут використані ще елементи скла, а скло возили до нас ще на початку, кінець дев'ятнадцятого і початок двадцятого століття. І вишивали склом. І тут оцей, оце саме-саме звичайне скло. Не такі вже синтетичні матеріали, а саме скло. Цей рушник вишитий моєю племінницею Катериною, лікарем з Дархівської амбулаторії. Ну, вона зараз в декреті з дитиною, але такий рушник – це її весільний рушник. Ну, бо кожна дівчина, вона мусить мати на весілля вишитий рушник. Ну, такої майстерності я сама з самого початку такого не вміла, і щоб його навчитися, то я своєю донькою Оріяною на три дні їздила у село Гриців. Це на Хмельниччині, там художнє училище, і ми у майстрині були на майстер-класі.
А це покривало із Шевченкового краю. Жінка, відвідуючи Моринці, придбала спеціальну роботу тамтешніх майстринь. Серед найцінніших – перша сорочка сина та весільні сукні онучок. Велика та дружня родина розділяє захоплення Орисі. Відтак поповнювати скарбницю разом легше і цікавіше.
Тут є багато ляльок-мотанок. І тут ще є така е, трав'янка, мотанка-трав'янка. Це така лялька, яку можна використовувати людям, які хворіють різними захворюваннями, і серцево-судинними, і захворюваннями дихальної системи. Тому що ми, наприклад, призначаємо різні фітотерапевтичні засоби, ну, якісь трави ще, але їх можна не тільки пити, їх можна ще нюхати, на них можна спати. Ними можна потішитися перед сном і таким чином впливати на е, саме спокійний сон, на здоровий сон. Оця лялька то використана із кукурузиння, зроблена, і це кожен таке собі може виготовити, правда, ну можливо, не ко-, але якби брав в руки оцей матеріал, то в нього точно би виходила лялька. Отакі от теж обереги, така лялька на щастя. Отака вона такого невеликого спирається на що? На своє життя. А життям з чим, що рахувалося дорога? А що таке дорога? Це коса. От вона так собі має таку силу триматися.
Кожна українська газдиня колись мала коромисло, діжку та інші необхідні речі з побуту. Відтак паралельно із вишиванками колекціонерка зібрала і старовину. Приблизно ось так виглядав півстоліття тому господарський куточок.
Це з села Будилів виготовляв такий Михайло Мандзій. Він був другом мого батька, вони разом дружили, і це він для нас виготовив все своє життя, яке я масло їла в дитинстві, то їла саме виготовлене у цій масничці. Така була масничка. Маю ще ціпа з своєї родини, теж, який ще з нашого дому. Він збережений, і минулого року ми ним молотили жито. І нічого, нічого не поруйнувалося, все збереглося і все на місці. Хоч, правда, чітко я ще пам'ятала з дитинства, що якщо то там ті шкірні всі елементи, які зв'язували дві ті частини, їх обов'язково треба мочити. Що його перед тим мочили, щоб воно не пообривалося, то я таке вже пам'ятала. Тут ще є в мене лопата, ну, але теж не, не мого дому, ні, ні. Але така лопата, видно, що багато хліба переносила за життя. Такого, бо дуже вона вже багато чого потерпіла, але все одно, бачите, збереглася, і ми сьогодні можемо подивитися, що з такої дошки багато чого можна виготовити. Ну, я думаю, що навіть от студенти, як сюди приходять, вони, може, і з дивинкою на це дивляться. Бо, наприклад, як вони мене питали, що роблять тим гребінцем, та я сміюся, кажу, коси розчісують. Але розчісували це прядиво тим. І вони ж не розуміли, я ж їм не можу показати, як там з того прядива ці тернини вичісували. І теж скільки, скільки цього, напевно, такий, ну але цей елемент, і він же ж весь виготовлений вручну. Хоч вже отут, бачу, кусок надломився. Ще багато є речей. Ну, але якщо люди не будуть бачити хоч раз, два, десять, ти, сотні за життя, то вони і не зможуть нічого розповісти своїм дітям.
Доля дозволила мені лікувати і допомагати хворим у складні їх хвилини, каже жінка. Часто втома, навантаження, людські проблеми виводять із ритму, а вишиванка дозволяє відновити сили. Адже червоне – то любов, і її вистачить на всіх.